Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в кляту кар'єру, і в нас вже понеділок. У нас сьогодні Філіп вихідний, і я казала, що, можливо, ми в цій серії підемо разом з нашими дітьми до старшої школи, подивимось, що там як, може, з кимось познайомимось. Але я передумала. А знаєте чому? Сьогодні у нас 25-та, здається, серія в цьому летсплеї, і я подумала, що буде класно, якщо це буде остання серія саме в челенджі, тобто ми доб'ємо нашу кар'єру. В нас Філіп, я сподіваюся, в цій серії досягне остаточного свого підвищення. Це буде 15-те його підвищення, він зараз на 14-й ступені. І, скажімо так, ми пройдемо повністю челендж до кінця. Це не означає, що все, серії більше по цьому летсплею не буде. Мабуть, ще одну серію я після цього все ж таки відзніму. Я хочу, щоб наші сіми поїхали, відпочили, і там то наш Філіп розповість історію свого прокляття, чим і підштовхне свого сина, я так думаю, щось з цим робить. Коротше, подивимось, як піде, але я думаю, що це остання серія в нашому челенджі, але не остання в летсплеї. Остання буде наступна. Так, ну що, давайте починати грати. І я так дивлюся, що в нас Філіп просто сидить, сидить, значить, вивчає своїх суперників. В принципі, в мене у всіх все ок. Дівчата підірвалися, навіть в нас Ноелька сходила вже на свою роботу, як завжди. Підуть вони без нас сьогодні в свою школу, і нам би з оцим от порішати, щось повирішувати, бо Філіп у нас, як бачите, трошечки в напрузі. Я думаю, що ти добив оце. Ну, в принципі, не добив, але я хочу, щоб ти трохи поспав, і потім ми його відправимо працювати. Я думаю, що в цій серії буде дуже багато, що я буду вирізати, бо взагалі-то вона буде присвячена підвищенню, остаточному підвищенню нашого Філіпа, навіть якщо він не дуже хоче. Як бачите по його рожі, він не дуже хоче, каже, давай продлим ці мучення ще на пару серій. Ні, ніфіга, Філіпе, ми зробимо це сьогодні і більше ніяк. От диви, тобі просто треба поспати. Це єдине рішення, що я знайшла, що дивно, ну, оцей mental fog дуже класно знімається саме сном сімів. Все одно яке ліжко, але якщо сим <laughs> спить, він дуже швидко це знімає. Ні, діти в нас сьогодні пілярять самі. Ми з Ангеліною підемо бігом попісять. <laughs> Біжи сюди і, коротше, будемо чилити вдома. Так, окей, ну що, буде вигорання, не буде вигорання? Нема вигорання, ура! Слухайте, ми його позбулися, цього гавністого мудлету. До речі, Філіпе, тепер ти біжиш сюди. Угу. А давай з тобою додивимось наших суперників і підеш в мене працювати. Вперед. У тебе прям класний настрій. Бач, як все добре, коли все добре. І ти в мене давай, ми з тобою будемо продавати наші малюнки, наші чудові картини. До речі, в нас тут, ви подивіться, яка колекція шедеврів. Давай виставляй і будемо продавати. Ну що, Філіпе, давай тоді, шуруй на роботу.
А потім будеш в'язати. Сидіть собі тут на стільчику, в'язать хоч до посиніння. А зараз нам потрібно твоє підвищення. Так що отак от. Ну що, ви купуєте тут? Де наші гроші? <laughs> Ти продаєш там? Чи вона каже, блін, тут щось ніхто не купує, бо в нас гроза почалася. Зараз мене як шандарахне. Ця прибігла, каже, так, мені бігом, мені треба, щоб скоріше, скоріше. От, ну нічого, а ми не боїмося. А ми не боїмося. Якщо і шандарахне, нічого страшного. Мої малюнки навіть грози не бояться, каже вона. Коротше, ви ж розумієте, так що купуйте скоріше. А дощик то таке. Все дорого коштує. Якби могли б знизити, бо така погода. Що знизити? Ти або купуєш, або йдеш, <laughs> каже вона. Що тобі знизити? У мене троє дітей, всіх треба годувати. Так, хтось у нас вже тут малюночок купив. Дякую, дякую. Ну то що, ви щось будете брати? Ну, я навіть не знаю, подругу. Якось за такі гроші можна ракету купити, каже вона і пішла. Окей, тоді ми закінчуємо це. Не будемо більше продавати, поки що хай воно висить, нічого з ним не станеться. Давай ти в мене йдеш сюди, йдеш попісять, і давай ми з тобою поїмо. О, тільки не кажіть, що в мене знову якісь лаги, зараз будуть підвисання в грі. Пущу, так. Окей, в мене підвисла гра, прийшлось перевірити, що по бандікам тепер не, ну, інколи в мене таке стається. Я не знаю від чого, може із-за того, що тут, як бачите, дощі дуже сильно. То я там клонувала той генератор, то теж в мене вилетіла гра. Ну, вона не вилетіла, вона підвисла, вилетів бандікам при цьому, не дочекався, коли вона відвисне. І тепер я постійно цю тему перевіряю, щоб не було лагів. Так. А ти в мене, значить, що там у нас Філіп? Я сподіваюся, що в нього так Ізабела Робл нам дзвонить, няня наша. Та ні, ми нікуди не підемо, там якийсь фестиваль, нам потрібно працювати. Я вибачаюсь, але нам потрібно прям дуже сильно працювати. Я не знаю чому, але він навіть коли, ви бачите, навіть коли от, ну, просто в нього все гаразд, він все одно чомусь скатується з кар'єри, з кар'єрної своєї, з своїх кар'єрних сходів. Чому так це працює? Це якось рагульно, знаєте, людина пішла в свій вихідний працювати, та йому повинні доплачувати за це, а не знижувати його. Та навпаки, там підвищувати за це повинні. А в нас виходить все навпаки. О, повернувся в нас Філіп. І як ти? Повернувся і що? Ну, де була наша красуня, там і залишається. Чи не так він такий? Ну, я не знаю, як це пояснити, чому в мене все так, але як є. А що ви хотіли? А я хотіла, щоб тебе підвищували, розумієш? От що я хотіла. Давай іди знову на роботу, нічого не знаю. Так, повернувся наш Філіп. <laughs> Такий, типу, я навіть пісять дуже сильно хочу. І нікуди він не продвинувся, як бачите. Взагалі нікуди. Блін. Філіпе, це прям якась трагедія, чесно кажучи. Ну, коротше, ми через 15 годин на роботу. Я думаю, що зараз ми його трошки приведемо до ладу. Він, в принципі, так в нормальному стані, окрім хіба що йому все страшно. А чому ти не сходив в туалет? Ну, вже дійшов, навіть штани зняв. Ні, треба було надіти штани назад і таки, ні, я піду спочатку перекушу.
Я з цих сім'ї прикалуюсь. Боже, яка гроза. <laughs> Жах. Оце шарашить, оце шарашить, я в шоці. Слухай, Філіпе, соціалізація, з ким би тобі поспілкуватися? Може, ми поспілкуємось із донькою, ось вона до нас така сіла. Давай скажемо, а ти як взагалі? То ти в мене така молодець, спорт полюбляєш, туди-сюди. Може, там брату промиєш мізки, щоб він більше качався, знаєш.
Yishla. Sturm Lardu. Huh?
Коротше, у нас багато інтересів.
Watanini Chipang. Wadida?
<laughs> Ой, тат, ну не настільки, знаєш, якби, ну він і сам розбереться, чого це я буду лізти в його інтереси.
Arupa Budisa.
Давайте ще раз спробуємо. Відправимо зараз нашого Філіпа, 10 годин йому до роботи, відправимо його на роботу. І чогось він там посварився вже з жінкою. Ти куди знову ліняєш? Вона каже, давай залазь у ліжко. Він такий, та мені ж треба якби підвищення. Ах, знову підвищення, окей, окей, ладно, йди.
Santa Hoy.
Забили все. Я хотіла з тобою поспілкуватися під одіялком, але ні. А раз ти отак, от він такий, ну що ти чудиш? То ти хочеш, щоб мене підвищували наліво і направо, то не хочеш, я вже навіть не знаю, що думати. Іди давай на роботу. Повернувся в нас Філіп, ми тут продаємо наші залишки малюнків. І мені здається, ну ось, бачите, як він продвинувся, Роблс нам дзвонить. Та нам не до вас, няня, чесно кажучи. От хочеться просто матюкатися, чесно кажучи, після того, як в нас оце отак от продвигається наш Філіп. Це якийсь жах, от чесно. Давай, може, тоді поспілкуйся коловою, спитай в неї, як у неї <laughs> пройшов день. Він же вкотре там свою славу кудись засунув, куди подалі. Вона одно піднімається і одразу що спускається кудись, непонятно куди. Коротше, дуже дивна історія з нашим Філіпом, чесно, що він так довго все от у нього йде. А інший би сім вже 300 разів це все нащолкав. А в нас тим часом повернулися наші діти. Тато, ти куди поспішаєш? Я помчав, я помчав. <laughs> Таке, типу, окей.
Yidosa Kenzo.
День народження у нашого Філіпа тут.
Ah. Antrit. Baru Shanisi Bafang.
Дуже класно, звичайно. Так, ти в мене йди, давай в туалет сходи. Треба одного із кошаків віддати, вони мене вже заколібали своїм мурканням.
Ah. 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 Siauga.
До речі, це будяк? Це будяк. Давай з будяком поспілкуємось. Так, повернувся в нас Філіп, давайте дивитись. Шанси є, і, в принципі, непогані. 10 годин нам до роботи. В принципі, у нього, окрім страху, більше нічого нема. Давай шуруй ще працюй. Нічого не знаю, він такий, я хоча б до хати добіжу. Ні, не добіжиш. Ну твоя мала вже йде на роботу. Давай шуруй на... Куди ти побіг? Філіпе. Ну він такий, а я хочу отут от побити. Я нічого не знаю, що ти там хочеш побити. Окей, окей, я шурану на роботу, все. Ні, він навіть не продвинувся з тої точки, з якої от він, де він був. Зараз ще й опісяється до кучі. Ну, треба ж було саме наверх пертися. От, да, ближче туалета та не було, тому от, треба було пертися чорті куди. Окей, Філіп, окей.
Давай тоді помийся вже, що зробиш? Take shower. А у нас немає водички, так? А у нас сьогодні день без води, тому take shower тут. Ой, дуже рада я, що там у нас? Ну, давай, конфлікти. Вирішування конфліктів, в принципі, пофіг, що там. Я стресую, я за тебе переживаю, розумієш? Сьогодні чи ніколи. Чи вже в наступній серії? Я не хочу в наступній серії. Сьогодні треба отримати підвищення. Я все зрозумів, коротше, навіть торта не дадуть поїсти на свій день народження нормально. Отака у мене <laughs> сімірка моя. Угу. Флірт. Ну, а зараз тобі жінка підніме настрій. Вона з тобою пофліртує, так що не треба тут. Він такий, я сумую, розумієш? Мене не любить моя же сімірка.
Oh, Wubna.
Хто тобі таке сказав? Я навпаки за тебе тут горою, розумієш? Воно і кошаки тебе люблять, їдять твій торт за тебе, <laughs> щоб ти не поправлявся. У нас Ангеліна наша. Давай, де ти теж поїш шматочок торта.
Oh, Fumu.
Дітки, сьогодні день народження у вашого тата. Що знову тут завонялося? Я не знаю, може, кошаки воняють?
Jibo Manza Zimonis Arrow.
А хтось воняє. Все одно в нашій хаті постійно щось воняє.
Ulak Shusha.
Ой, мама, це якийсь кошмар, <laughs> каже старша.
<laughs> Learn up.
Ай, дітки, сьогодні треба тата, ну, якось поздравити.
Plaza.
Я сподіваюся, що він повернеться з підвищенням, та ми може кудись шпаранем святкувати день народження. О, це буде дуже круто, мам. Це реально дуже круто. <laughs> Поїдемо, може, відпочити, мам? Ти ж хотіла в Сальвадораду? Ну, день народження тата святкувати в Сальвадораді, це, звичайно, було б дуже класно.
Oh, Wubna.
Але, господи, це я воняю. <laughs> Здається, я переїла торта. Він повернувся і, вгадайте, 10 разів він не отримав своє підвищення. Розумієте? Отак от у нього залишилось, і він не отримав своє підвищення. Це просто жах, а не сім якийсь, ну, настільки нефартовий в мене Філіп, що я просто в шоці. Коротше, знаєте, я просто дограю з ним до п'ятниці, не буду показувати, що там і як у наших сім'їв, і увімкнусь, коли він все ж таки зможе отримати своє підвищення. А зараз він іде задувати свої свічки, оце тобі день народження, Філіп. Вибач, звичайно, але я інакше, ну, я не бачу сенсу з такою твоєю мордою зараз кудись пілярить і святкувати твій день народження. Я намагався, я намагався. Я розумію, що ти намагався. Я розумію. Але, мабуть, замало намагався. Що це таке у тебе? Що воно? Чому воно постійно до тебе чіпляється? Він такий, це просто стрес, я постійно отримую цей грьобаний стрес, все. І мене постійно хтось переслідує. Коротше, Філіпе, роби що-небудь, чесно, я заколібалася. Давай, день народження, то й день народження, а хто там, люди, збирайтеся на день народження тата. А татко, ти повернувся, що отримав своє підвищення, ми їдемо в Сальвадораду чи як? Їдемо, але на вихідних. Сьогодні мені його не дали, сказали, йди шуруй день народження, святкуй, нічого ми тобі сьогодні не дамо. І все. Блін, Філіп, ну вибач, що так з тобою сталося. Блін, мені дуже шкода, але come on, ми поїдемо в Сальвадораду і обов'язково, але, як ви розумієте, трошки пізніше.
І граю тепер до п'ятниці. Такий, зате я в трико, <laughs> і у мене якби настрій покращився. Я якби мрію про те, що я буду сидіти на диванчику і в'язати. От давай пов'яжемо. Тобі ж це подобається, тож resume. Ну давай. Що-небудь пов'яжи. От бачиш, як тобі класно, все подобається. Він такий, єдине, що гроза не подобається. Ну, з цим я тобі не можу ніяк допомогти, хіба що купити тобі на твої бали щастя ще одну рису характеру, якщо ми її зможемо купити. Та, що не боїться гроз. Waterproof. Це ж не воно? Ні, там, здається, така, типу, так, ось вона за 1000. Ну, давай купимо, хай вона в тебе буде. Він такий, та, гроза, а тепер я відчуваю, що четвертий level. Ну, знаєш, ти якось собі <laughs> скоріше набираєш, навіть, ніж спорт набирав. Мені здається, що так клас, і вже четвертий level. Ти коли три перші встиг роздобути? Я оце якось пропустила, не знаю. Так, Ангеліна теж поперлася на роботу, в надії, що це в неї останній день, і вона потім поїде в Сільвадораду, як і обіцяв нас Філіп. А, до речі, день народження в нього пройшов досить непогано. У нас на наступний день було свято, як його Thanksgiving Day, і в мене тут всі ми один одному робили компліменти, поїли домашню страву класну, там, я не пам'ятаю, здається, ми гусака якогось запекли. От, і саме Ангеліна і Філіп змогли повністю виконати ті завдання по святу, яке в нас тут висвітилось. І тому вони такі, типу, щасливі. Діти, до речі, не зробили ті завдання, і якось там, чи то з гномами їм не пощастило, чи то що. Ну, коротше, Філіп навіть назбирав від тих гномів, де щось, якісь у нього тут winter plants, зимові штуки, зимові квіти, чи то зимові фрукти, не знаю, що там в нього. До речі, про нашу няню. Тож, пам'ятаєте, вона в нас вийшла заміж, її донька вже так плюс-мінус підросла, я не пам'ятаю, чи то вона вже у старшу школу ходить. Здається, ні, вона ще, здається, школьниця. Але, тим не менш, наша няня встигла, хоча я не бачила, щоб вона ходила вагітною, але вона встигла ще одну дитину зробити собі. І в неї вже дві дитини там. От. А зовсім маленький малючок, чи то син, чи то донька, я так і не подивилася, але в цілому в неї вже від її чоловіка друга дитина. І вона, до речі, досі adult, тобто вона молодша за Філіпа, отак от і не скажеш. Але, блін, це цікаво насправді, це цікаво. От я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли я бачила Філіпа таким задоволеним. Дивіться, він і сам передчуває, що це його день, і він справиться із своєю, скажімо так, частиною прокляття, він зможе це здолати. І нарешті хоча б його сім'ї, і в нього, скажімо так, і у дівчат буде спокій. <laughs> Не буде у сина спокою, але в цілому він навіть уже такий, так, так, я поїду у Сільвадораду, там, може, щось новеньке знайду. Здається, він у п'ятницю, але, блін, вже четверта година, а якби ніхто нічого не писав про випускний. До речі, я знову забула про Філіпа. От чому я про кар'єри не забуваю в Апіку, а тут от у мене якийсь реально склероз, чесне слово. Я постійно забуваю Філіпу дати, щоб він працював. Можливо, знаєте чому?
Ай, та все одно, мабуть. Коротше, можливо, це тому, що якби хата в них така спокійна, стандартна, все тут спокійно, якби можна і запізнитися, можна там і те, і се. А нема цього напрягу, як в апіку, все контролиш просто без кінця і краю. Тому якби звикаєш до того, що треба контролювати ще якийсь процес. А тут якби на розслабоні знімаєш сімів, які просто жують, типу Нормана, і якби розслабляєшся і думаєш, та, ну да, точно ж, треба дати ще от йому, щоб він там працював, як скажений. А насправді, блін, <laughs> якщо на те пішло, в нього звичайне життя, <laughs> ну, по суті, вже. І міг би по лайту закривати свою кар'єру, якби це не було челенджем. Потихеньку, там, так сказати, може і не закривати надалі <laughs> взагалі цей 15-й level. Але ні, це в нас челендж, тому ми повинні зняти всі обмеження, які в нас існують. Не пам'ятаю, щось хотіла сказати. Що там Філіп наш? Давайте подивимось. Так, у нас буде підвищення. Ура, ура, ура! Боже! Ми справилися, справилися. Головне тепер, щоб нічого не відкатилося, бо в мене і таке буває, і таке в цій грі теж буває, <laughs> коли відкатується, хоча вже і галочка стоїть, а все одно ти не можеш закрити якогось рожна ту кар'єру. І це прям, ох, напрягає. Будяк. До речі, в нас залишився тільки будяк, а нашого іншого кошака ми віддали Акаямі, чи як там вона, Муракамі Акаямі. Ми їм віддали нашого кота, в них там наче як сім'я підлітків багато, тож я думаю, що їм зайде. Так, а ти давай поприбирай трохи, щоб хата була в порядку, коли ми поїдемо відпочивати. Всі зібрали свої речі, я сподіваюся. Ага, у нас мала вирішила зробити поїсти. Ну, до речі, у нас там, здається, щось ще було.
Ooh, Yamala.
Давай візьми.
Simze Quinarb.
І от якраз на Thanksgiving Day ми робили.
Winkapa Fremik.
А що це?
Bubis.
А, ми рибу робили. А що я думала, що ми гусака запекли? Не пам'ятаю просто нормально. Ну, коротше, окей. Значить, візьми, поїж, нормально поїси. Ага, так. Що там у нас тато, коли він вже там повернеться? Бо я вже якби, я вже така, ох, все, ну все ж класно, ми це зробили, дивіться. Ага, повернувся наш Філіп, ура, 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 дивіться, який він задоволений, господи, він реально щасливий, вперше прийшов з роботи, людина щаслива. От скільки він приходив, скільки я заставок робила з його фейсом, що, типу, знаєте, він приходив завжди незадоволений, завжди в якомусь стресі, завжди в такої рожа в нього була просто, знаєте, наче як вбити мене. <laughs> А тут, ви подивіться, він щасливий. Я так рада за тебе, нереально рада, от чесно. Давайте підемо сюди і знімемо останнє наше обмеження, останнє випробування, яке на нашій хаті висить, і все, він все зробив. Ну, до речі, таке собі обмеження. Все, він з усім справився, я тебе вітаю, Філіпе, ти в мене прям неймовірний сім, не дивлячись на те, що, ну, всяке було, чи не так, і в мене навіть і гра підвисла трохи. Так, дивимось, 15-й level. Давай, значить, А ми з тобою їдемо на відпочинок.
Ole Marine.
Полетіли, полетіли. Де там наші чемодани?
Saba
<laughs> Коротше, все, я вже, якби, в мене той самий настрій, такий типу, ніхто за мною не підглядає, я точно зняв частину прокляття, точно, знаєш, take a vacation.
Ah.
А, погодь, це просто take vacation, типу, вихідний, да? А я хочу взяти прямо от, як це називається? Travel, о, take a vacation. О, от тепер все вірно. Значить, беремо наших, то він просто вихідний взяв, це не зовсім те. Значить, беремо наших і їдемо в Сільвадораду. Ну, коротше, взяв собі вихідний, значить, все вірно. Скажи, вибачте, але завтра і післязавтра мене не ждіть, і після-післязавтра знову в мене буде вихідний.
Boy Shtibara. Abinova Brizu. Kumiao.
Я маю право хоч трохи відпочити зі своєю сім'єю і взагалі я поїхав, коротше.
Sharp Flash. Full.
Отже, їдемо ми у Сільвадораду. Я навіть з приводу цього найму самий дорогий будиночок. Який тут є самий дорогий? Оцей, здається, да? І мені здається, що я його не наймала. Чи наймала? Ні, з Адамсами я сюди їздила. До речі, я сюди поставила їм мій варіант. А ні, не поставила. Тут бар стоїть. А в мене там ресторан повинен бути. Блін, значить, я забула поставити. Ну, нічого, поставлю. Тут повинен бути ресторан. Я думаю, що ми його побачимо вже в наступній серії. Цей ресторан я будувала для Кларка, для свого суперсіма. І я його обов'язково сюди втулю, ми його побачимо в наступній серії. Ну, а поки що ми їдемо сюди, тут, ну так, тут на 2, а тут що за халупа 3, ну це зовсім дешево. Так, ми їдемо в саму дорогу, я вважаю, що ми заслуговуємо на такий відпочинок, і гроші у нас, в принципі, є. Поїхали. Отже, ми приїхали з нашою сім'єю в Сільвадораду, це в нас отакий от будиночок. Ну він, до речі, що мені не подобається особисто в цьому будиночку, це те, що тут нема двоспального ліжка. Але, ну і так, норм, в принципі, у нас же якби Ангеліна і її чоловік майже старенькі, ну чоловік так точно, тож вони просто будуть собі відпочивати на тому, що є. Ну, якби місць зато всім вистачає, нормальна хата. От, і тут в нас така приймальня зала, де можна відпочити просто разом з сім'єю, кухня. А ну, я думаю, всі бачили цей будинок від розрабів, а в мене Адамси, здається, його трошки перебудували чи щось додали. Ну, він точно не так прямо один в один виглядає. Здається, я щось у ньому міняла. Але в цілому мені він теж подобається, він такий антуражний, тож будемо відпочивати тут. Але те, як ми будемо відпочивати в цьому чудовому місці, я вже покажу в наступній серії. А в цій серії я буду прощатися з вами. Мені здається, на цю серію вистачить різних подій, і провалів, і проклять, і навпаки, <laughs> якби закриття челенджу. Отаке в нас закриття челенджу, скажімо так. А вся романтика і цікаві історії чекайте в наступній серії, щоб не розтягувати просто дуже довго щось знімати, я вирішила отак от розділити фінал і фінал самого челенджу. Якщо вам сподобалася ця серія, не забудьте поставити лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого і до зустрічі. Всім пока-пока.